Мукичка просівається, молочко гріється, розводяться дріжджі, сипемо сахару, б'ємо яєчка, замішуємо.
Село Оксанівка Ямпільської громади. Місцеві волонтерки випікають здобу для Зе Ес У. сімдесятитрирічна Олена Зверховська розповідає, печуть із дріжджового тіста. На виході буде до півсотні пиріжків.
Пиріжки ми печемо з різною начинкою. Сьогодні з маком, бо наближається маковія. І печемо пиріжки сьогодні з маком. Ну, смачніше ж з маслом. Додаємо трошки лимонної цедри.
Збираються у місцевому клубі двічі на тиждень.
Ми годні, не годні, встаємо, йдемо і, і робимо. І так, і так ми боремося.
Перед тим, як ставити пироги у духову шафу, кожен змащують яйцем. Це, каже місцева жителька Галина Качинська, аби добре зарум'янилися. Сьогодні їх двоє. Всього ж на цій кухні, каже Галина, четверо волонтерок. Зараз багато роботи в городі, тож чергуються.
Працювало вначалі нас багатенько, а зараз в основному нас чотири. І пекли пірожки, і робили вареники, і а печива стільки ми напекли.
Борошном, розповідає Галина, допомагає сільська рада. Яйця та молоко приносять місцеві. Решту продуктів купують самі, бо, каже, оборонцям допомагають і здобою, і грішми від її реалізації.
Один пиріжок стоїть у нас двадцять гривень. Скриньку кладемо, хто кидає двадцять, хто тридцять, хто сто, сто п'ятдесят у скриньку.
Олена за професією ветеринар, Галина – медична сестра. В обох, кажуть, рідні боронять Україну.
У мене внук зараз на війні. Внук був там десь, десь там був гаряче, де пече дуже.
Там син у мене, там в мене внук на передовій. І я, як би сказати, хочу чи хоч чим-небудь допомогти. Та й ми так вирішили, що це долг наш.
Сьогодні, окрім пиріжків для оборонців, спекли й коровай. Його Олена прикрашає барвінком та калиною.
Щоб вони відчули дух дому, своїх рідних, своїх близьких, щоб згадали.
Все, що спекли сьогодні, передадуть місцевим волонтерам, а ті вже повезуть здобу захисникам. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.